Ми знаємо, що під час оцього наймасованішого ракетного удару по Україні дві ракети впали на територію Польщі. МЗС країни пізніше заявило, що ці ракети вони були російського виробництва і зажадало пояснень від посла Російської Федерації. Утім, у Сполучених Штатах з'явилася інша версія. Зокрема, Джо Байден на саміті групи 20 він попросив зачекати із висновками, що всьому має розібратися розслідування. Ну, коротше кажучи, були навіть повідомлення від Associated Press, зокрема, про те, що ці ракети могли бути від української ППО. Ну, тобто українська ППО збивала російські ракети, і таким чином ось ці дві ракети з території України потрапили до Польщі. Що воно відбувалося насправді і що про це говорять і думають у самій Польщі, про це зараз будемо говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить ведуча і журналістка, яка зараз перебуває у Польщі, Тетяна Іванська. Таню, добрий день. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Доброго дня. Тож ми вже знаємо, що лідери Британії, Канади, Нідерландів, вони вважають причиною трагедії тієї, яка трапилася в Польщі. Знаємо, що двоє людей загинули в результаті падіння цих ракет, що вважають вторгнення Російської Федерації. Знаємо, що НАТО проведе термінове засідання. А перше запитання до вас: що зараз про ракети, які впали у Польщі, говорять місцеві медіа, які подробиці цього, ну, на жаль, трагічного інциденту відомі станом на цю годину?
Ну, на жаль, справді це трагедія для Польщі, і не можу сказати, що поляки не шоковані, вони шоковані, але ну, от якщо дивитися на такий суспільний зріз, так, то здебільшого люди, самі поляки, говорять про те, що цього варто було сподіватися, тому що іде війна, і вони знали, що рано чи пізно таке може статися. Але тим не менш вони шоковані і їм страшенно болить. Стосовно медіа, тут треба відзначити, напевно, дисциплінованість, власне, польських медіа, тому що ніхто не дав інформацію, поки не прозвучало офіційних заяв. Я нагадаю, що вчора вийшов один з представників Кабміну і сказав про те, що давайте поки не коментувати, поки нічого ми не вияснили і поки не буде офіційної інформації. І якраз цієї інформації ніхто не давав, всі чекали офіційної заяви. З того, що бачу зараз з місцевих, так, вся, власне, сама реакція, дається реакція політиків. Тут також треба відзначити те, що і опозиційний табір, і провладний табір, вони об'єдналися, і в них одна реакція на всіх. Вони всі говорять в один голос, що так чи інакше винна в тому, що сталося, в першу чергу Росія і Путін, і, власне, ось ця війна. Крім того, вони зазначають те, що треба зараз не приймати такі поспішних рішень, в усьому розібратися і дати адекватну відповідь, але наголошуючи на тому, що тут справді важливо зараз не загострити конфлікт.
Ну і я так розумію, що дуже обережно версії, чия б то могла бути ракета, озвучуються зараз на території Польщі. А от поясніть, будь ласка, все-таки вони звучать, що кажуть?
Так, вони звучать, ці версії звучать. Були вже версії про те, що це могла бути рештка української ракети від протиповітряної оборони, але знову ж таки наголошу, ну, тут є, знаєте, <laughs> я попрацювала і, сподіваюся, повернуся, буду працювати в українських ЗМІ, ну, є у нас така любов до певного перебільшення. Так, поляки говорять про те, що це може бути українська ракета, і вже проходять такі новини про те, що це могла бути справді українська ракета, але паніки якоїсь з цього приводу немає. Тим більше немає ненависті з цього приводу до українців. Вони розуміють це при тому, що і певні журналісти польські з мого кола спілкування, так, і те, що я бачу в пресі, і люди, з якими я спілкуюся, звичайні громадяни різних верств населення, вони наголошують на тому, що навіть якщо це українська ракета, то на це варто було сподіватися, тому що це Путін собі дозволив війну поблизу кордону з НАТО. Це Путін обстрілює Україну, а не українці обстрілюють Росію. Тому тут якоїсь такої зради, як у нас зараз, я дивлюся, що вже всі починають панікувати, що, не дай Боже, це українська ракета, і поляки звинувачують. Ні, поляки не звинувачують, поляки навпаки з розумінням ставляться до того, що це сталося. Поляки з розумінням ставляться до того, що Україна захищається, і вони... Те, що мені поприходили сьогодні від моїх друзів та знайомих так само повідомлення про те, що вони кажуть, ми пишаємося силою українців, ми розуміємо, що це війна, претензій жодних до вас немає.
Зараз дуже важливі слова ви озвучуєте в нашому ефірі, і вони означають, напевно, що ще більше допомоги нам зможуть надавати поляки для того, щоб повністю закривати українське небо, для того, щоб отакі інциденти не траплялися. Ну, а якщо під час офіційного розслідування вдасться довести, що ракета таки російська, і це означатиме напад Російської Федерації на країну НАТО. Скажіть, будь ласка, наскільки рішуче зараз налаштована влада Польщі і наскільки суспільство, чи готове воно на те, щоб діяти далі?
Я вам скажу так, зараз трішки також В цьому плані, от як діяти далі. Дуже всі обережні роблять заяви, обережно поводяться політики. Знову ж таки, наголошу, що в питанні національної безпеки в Польщі об'єднуються і влада, і опозиція. Зараз вони діють абсолютно однаково, ніхто не робить жодних заяв, ніхто на цьому не спекулює. Є лише одна заява, що треба спробувати не спровокувати ще більшого конфлікту і треба вияснити усі обставини. Є, звичайно, частина людей, які переживають за те, що влада Польщі може, користуючись цією ситуацією, трішечки, ну, як би так сказати, посилити свій вплив на суспільство в Польщі. Є такі певні опасіння є, але це з боку суспільства. Ось, чи треба давати відповідь, тут однозначної, ну, тобто, чи треба застосовувати 5 статтю НАТО, тут однозначної відповіді у людей поки що немає.
Угу. Ну і, власне, всі чекають офіційних розслідувань цієї трагедії. А що відомо про це розслідування? От що ви знаєте, для нас якісь маячки, що ми маємо розуміти, там за тиждень будуть готові якісь попередні результати. Ну що про це говорять?
Наразі стосовно розслідування нічого вам не можу сказати, тому що, знову ж таки, тут пишуть ЗМІ, пишуть лише офіційну перевірену інформацію.
Угу.
Ми бачимо лише те, що збирається Рада безпеки, ми бачимо реакцію країн-сусідів. Все, що зараз на зараз точно відомо, так це те, що дає, наприклад, влада ось містечка, це те, що для дітей, тому що, не знаю, чи про це пишуть українські ЗМІ, я поки не бачила, ракета впала недалеко від школи, причому, ну, молодшої школи. І там, от з того, що я бачу, реакція, яка вже є також, це місцева влада відреагувала, дітям протягом тижня буде надаватися психологічна підтримка, психологічна допомога. Так само закликають мешканців цього містечка звертатися до психолога, він буде безкоштовний. А, звичайно, надається допомога родинам загиблих. Ось, це от теж те офіційне, що є. Стосовно інших якихось заяв, от всі заяви, що є, вони прописуються. Якихось конспірологічних версій поки що немає, домислів немає. І от поки не буде офіційної заяви, ми теж нічого з вами не почуємо.
Воно й найкраще, правда? Ну, а що про жертв відомо станом на цю годину? Хто вони, ці люди, які, на жаль, загинули?
Це були звичайні працівники, ну, скажімо так, фермери. Дружина одного з фермерів дізналася про те, що її загинув чоловік, коли поверталася з роботи. Звичайно, для неї це був шок, тому що всі почули вибух, ніхто не зрозумів, що сталося. І сусідка по дорозі підбігла до ось цієї дружини, яка втратила чоловіка, і сказала їй про те, що знайшли мертвим того чоловіка. От. Ну, звичайно, шок, трагедія.
Так, Таню, я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією, що поінформували нас. Також чекатимемо на офіційні повідомлення, на результати цього розслідування. Ведуча журналістка, яка зараз перебуває у Польщі, Тетяна Іванська, говорила зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.